Привіт, друзі! От і нарешті п'ята група дієслів irregular. Ми вже вивчили чотири групи таких. Хто пропустив ці відео, так, перша група, друга група, третя група, четверта група. Залишаю вам ці відео, можете переглянути їх. Я нагадаю, що дієслова діляться на правильні irregular і individual. Irregular – це ті дієслова, які відмінюються з одного боку за правилами, з іншого боку ще мають певні відмінності щодо правил. Сьогодні ми з вами будемо говорити про п'яту групу, останню таких дієслів. І це ті дієслова, які закінчуються на cer або ucir. Тобто закінчення в них або cer, або ucir. Наприклад, дієслово conocer – знати, бути знайомим, traducir – перекладати, producir – виробляти, introducir – вводити, merecer – заслуховувати і так далі. Різні-різні дієслова є для цього, які мають такі закінчення. І також ми пам'ятаємо, що коли ми говорили про чотири попередні групи дієслів irregular, у нас зміни такі торкалися чотирьох осіб. Це була вся однина, третя особа множини. У випадку з дієсловами на cer і ucir буде трішки по-іншому, тому що зміни будуть торкатися лише першої особи однини. І зрозуміло чому. Якщо ми подивимось для прикладу на дієслово conocer, я нагадаю, conocer – знати, бути знайомим, і спробували би ми, наприклад, його провідміняти, в нас би виникло щось дивне, тому що ми би відкинули «er», наше закінчення, у нас би залишилось conoz, так? І нам треба було би додати наші закінчення. І коли ми додаємо закінчення es, e, emos, eis, en, у нас немає проблем, тому що наш th зберігає свій звук, так? Наш th зберігає звук th. Коли ми говоримо про першу особу однини, у нас виникає проблемка, тому що якщо ми додамо закінчення о, то наш th перестане читатися як th, да? Він в випадку перед о буде читатися як к. Хто пропустив раптом це відео, не знає відмінності прочитання літери «th» в різних випадках, перед різними голосними, перед приголосними, наприкінці слова. Тут я залишаю за посиланням це відео, обов'язково подивіться. Я вам просто зараз говорю, що якби там було «о», то відповідно в нас би було коноко, та? І щось не те, тому що звук не той. Ми би могли, наприклад, ну, іспанці могли, вони так практикують, якщо в них от звуки не ладять, в них є інші літери, які передають такі самі звуки, і вони б могли би літеру замінити, було би conozo, да, з сетою. Але так теж не відбувається, і в нас є conozco, conozco. Я знайомий, conozco. Сета, се. А далі все йде за правилами. Yo conozco, tú conoces, él, ella, usted conoce, nosotros conocemos, vosotros conocéis y ellos conocen. Я вам сьогодні, знову ж таки, залишаю домашнє завдання. Вам потрібно буде вивчити ряд дієслів, які, власне, мають такий тип дієвідмінювання, вибрати, давайте оберемо 2-3 з таких дієслів, і в коментарях провідміняти їх потрібно, для того, щоб ви трішки попрактикувалися і правила пропрактикували, і, відповідно, оцю першу особу однини відчули. Дієслова в нас будуть traducir – перекладати, дуже популярне дієслово, producir – виробляти, introducir – вводити, merecer – заслуговувати, amanecer – розцвітати, crecer – рости, pertenecer – належати до чогось, до якоїсь групи, до якоїсь спільноти, nacer – народжуватися. Так? Тож я чекаю ваші коментарі, я чекаю ваших домашніх завдань. Ви бачите, що ми більше переходимо від того, що я вам щось пояснюю, до того, що ви щось робите, що ви щось пишете, тому що без цього ніяк. Коли я проводжу уроки, то, відповідно, в мене люди говорять, в мене люди працюють, в мене люди практикуються, і це дає свої результати, це основне. Тут я не можу в форматі відео кожного з вас почути, тому хоча б такий формат, щоб я прочитала те, що ви написали, да, внизу, для мене це важливо. І обов'язково вчіть також слова. Якщо ви зустріли таке слово, значить воно важливе, значить його треба вивчити. І особливо, коли вчите verbos irregulares, то одразу запам'ятовуйте, що це дієслово, воно відміняється за тим чи іншим принципом. Отже, ми з вами закінчили з дієсловами irregular. Ми знаємо правильні дієслова вже irregular всі вивчили. Залишилось нам трішки довчити дієслова individual, їх близько 20 дієслів, які ви мусите вивчити для того, щоб на рівень вже B1, до рівня B1 приблизно, да, там можна було володіти певним набором лексики. Тобто це не так багато, і вони так само мають певну однаковість, тому це не буде складно, я вам гарантую. І залишайтеся тут на каналі для того, щоб опанувати всі їх. Ну і не лише дієслова, оскільки ми з вами розглядаємо різні теми, які нам вкрай-вкрай потрібні. Отже, залишаю вам домашнє завдання, чекаю на результати. Хто донатить канал, в описі до цього відео є номер картки, на яку ви можете закинути ваші хоча б пару гривень для того, щоб з іншими донатами це могло вплинути на монтаж, можна було би його оплатити. І я тоді прощаюся з вами до нової зустрічі. Адіос!